Якщо це артеріальна патологія, то зазвичай це втрата деякої функції і зазвичай це біль. Перше, що відчуває пацієнт, це біль. Якщо, допустимо, це нижні кінцівки, то біль виникає при навантаженні, тому що м'язи потребують харчування. Якщо дати їм більш важку роботу, чим от в стані спокою, тоді харчування їм потрібно більше, щоб цю роботу виконати. Якщо це в серці, то всі чули, всі знають, що таке інфаркт міокарда. Тобто, коли різко знижується або поступово знижується об'єм крові, який поступає до нас в серцевий м'яз, з'являються болі. Чи то при фізичному навантаженні, це називається стенокардія, чи гостро, це називається інфаркт. При венозній патології є явище венозного застою. Венозний застій зазвичай проявляється набряками. Ці набряки, вони поступово, вони збільшуються. Зазвичай під вечір, коли людина вже такий тривалий час перебувала на ногах, при тривалому робочому процесі, коли сидяча робота. При підвищенні температури зазвичай загострення виникають саме в літню пору, коли спекотно на дворі. І поступово виникає патологічний процес. Тобто ці набряки, знову ж таки, погіршують кровопостачання на периферії, відбуваються трофічні зміни в тканинах, це може бути і потемніння кінцівок, це можуть бути поява якихось пігментних п'ятин. І надалі все це одне за одне, і далі вже за рахунок набряка порушиться і постачання харчових елементів, і тоді можуть виникати язви, виразки на шкірі, ну і інші такі значні проблеми. Якщо людина приходить до нас одразу, то ми можемо це компенсувати. І зазвичай для цього не потрібно робити якихось значних зусиль, не потрібно якихось операцій робити чи щось більш серйозне. Достатньо консервативного лікування. Це лікування за рахунок ін'єкції судинорозширюючих препаратів, препаратів, які знімають запалення, знімають набряк в нижніх кінцівках, покращують периферичний кровообіг, покращують відтік і лімфи, і венозної крові з нижньої кінцівки. Додатково кожному пацієнту на виписку ми даємо рекомендації, які дозволяють тримати цей рівень, який ми отримали після крапельниці, на більш тривалий час, на декілька місяців. Ну і рекомендуємо, як далі себе вести, як уникати подальшого загострення стану.
В першу чергу потрібно розуміти, що судинна патологія з часом є у всіх людей. Тобто, вже, скоріш за все, і в мене, і у вас, але вона не виражена на даному етапі. У більш вікових пацієнтів у всіх більш виражений атеросклероз. Тобто це захворювання, при якому всередині судини утворюються бляшки. В більш молодому віці проявляється варикозна хвороба, тому що зазвичай це генетичне і зазвичай при більш високих інтенсивних навантаженнях ці вени розширяються поступово. Також зазвичай варикоз себе більш активно проявляє, коли у жінок з'являється вагітність. Бо вагітна матка тисне на судини, які пролягають в животі, і при цьому відтік крові порушується. Ми стараємося працювати для людини. Тобто все повністю, що треба людині, ми робимо на місці. Ми можемо повністю і обстежити людину, ми можемо і аналізи самостійно взяти в п'ятій міській лікарні. Можемо призначити лікування. Лікування зараз, базовий курс лікування, він абсолютно безкоштовний. То наша лікарня закупила всі медикаменти, які необхідні для лікування таких хворих. Лікування зазвичай займає від 7 до 10 діб. При оперативних лікуваннях, якщо це мінімальний якийсь об'єм втручання, від 1 до 3 діб тримаємо в стаціонарі, після чого відпускаємо додому. Надалі вже після виписки продовжуємо слідкувати за пацієнтом, робимо йому перев'язки, тобто обстежуємо, якщо необхідно. Якщо з'являються якісь додаткові проблеми, ми допомагаємо їх вирішити, тобто ведемо пацієнта до повного одужання. Що стосується варикозної хвороби, то ми використовуємо комбінований метод лікування. Тобто крупні магістральні вени ми видаляємо механічно, тобто, як то кажуть, через розрізи. В народі ще кажуть, витягуємо цю вену. А дрібні гілочки, які ще не розширилися, але з яких в перспективі буде рецидив варикозної хвороби, ми робимо підколки, вводимо спеціальний препарат, який їх склеює. За рахунок цього мінімалізується травма людині.
Відповідно, і швидше людина відновлюється, і швидше може стати до роботи, якщо є така необхідність. І якщо це дуже складні випадки, то є запас по лікарняному до одного місяця. Це операція, яка відновлює повністю функцію кінцівки. Якщо до цього могли бути якісь проблеми із трофікою тканин, із набряками, і з певними болями, то після цього людина має бути здорова. Ну, завжди в медицині є тезіс, що перед тим, як лікувати, краще зробити профілактику. Тобто попередити те захворювання, не допустити, в принципі, утворення захворювання. Тобто при перших болях, при перших якихось недоліках, що турбують пацієнта, бажано звернутися до лікаря. Хай то буде сімейний лікар, якщо вона побачить або він побачить якусь проблему, вони направлять до нас. Хай то буде невролог. У нас дуже багато випадків було, коли пацієнт звернувся до невролога, бо виникав різкий біль, і неврологом було діагностовано гострий тромбоз, тобто це стан, який загрожує втраті кінцівки, як мінімум, а то й втраті функції нирок і подальшими дуже важкими наслідками. І за рахунок цього ми неодноразово рятували людям кінцівки. Тому бажано, щоб людина не тягнула. Потрібно вчасно звертатися за медичною допомогою.